Добрий день! Вітаю на каналі Харківської обласної федерації шахів. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо, як розв'язувати задачу на мат у три ходи. Зверніть увагу на положення чорного короля. Він знаходиться на полі Е4, і він не має вільних полей для відступу. Далі звернемо увагу на положення білих фігур. Наприклад, поле F3, на яке в теорії міг би піти чорний король, одночасно контролює як пішак Е2, так і кінь F3. Поле F4, куди міг би піти чорний король з поля Е4, одночасно контролюють пішак Е3 і пішак G3. Так само з полями Е3, яке контролюється конем, якого в один хід неможливо знищити, з полем D3, яке контролюється одночасно слоном і пішаком, з полем D4, яке контролюється пішаком і конем, з полем D5, яке контролюється слоном, якого так само в один хід знищити неможливо. З цього ми можемо зробити висновок, що пішаки білих, а також коні і, ймовірно, слон – це фігури, які забезпечують непорушність позиції чорного короля і можливість його заматувати. А тепер звернемо увагу на положення інших білих фігур, зокрема ферзя. Ферзь – це дуже сильна фігура. Якщо вона знаходиться на дошці, то вона має виконувати якусь активну роль. І тому достатньо очевидно і природньо спробувати пошукати можливості першим ходом активізувати ферзя, щоб була загроза мату в два ходи. Наприклад, можна спробувати активізувати ферзя наступним чином. Ферзь h7. Якщо чорні роблять якийсь посторонній хід, зайвий, без захисту, то білі ставлять мат у два ходи. Кінь d6, у чорного короля одне поле на e5 і ферзь e7 мат. Тобто ми поставили ферзя у засідку, прибрали з шахом коня і форсовано заматували з поля e7. Які у чорних можуть бути захисти від цієї ідеї білих? Перший захист – перекрити лінію e5 і заодно взяти під контроль поле d6. Тоді в такому випадку, якщо білі спробують піти кінь d6, цей кінь просто збивається. Але через те, що пішли конем, слоном на e5, у білих з'явилась інша можливість. Кінь g5, шах, fg і f6. Через те, що слон чорних опинився на полі e5, він заблокував свого ж чорного короля. І це дало білим можливість з темпом позбутися коня і поставити мат.
Інша можливість захисту – це з іншого боку взяти під контроль поле d6. В такому випадку, як ви вже зрозуміли, хід кінь d6 не працює. Але у білих з'являється знов-таки інша можливість. Слон d3, король d5, єдине поле, і ферзь h1. Ферзь користується можливістю, що після ходу на h7 в нього з'явилась потенційна можливість вискочити на h1 і матувати по великій діагоналі. Однак, попри все це, якщо уважно пригледітися до позиції, спробувати знайти інші способи захисту, ми побачимо, що є ще одна фігура, яка може взяти під контроль поле d6. Це фігура чорний ферзь. Ферзь g3 бере під контроль поле d6, і у білих немає нормальної альтернативи для того, щоб поставити мат в цій позиції у два ходи. Тому хід ферзь h7 є помилковим. Він не дає поставити мат в два ходи, це хибний слід, який спростовується ходом чорного ферзя на поле g3. Але ми зрозуміли, що після активізації білого ферзя у нас з'являється багато можливостей для матування. Тому спробуємо знайти інше поле, з якого білий ферзь може проявити себе. Наприклад, поле g8. Спробуємо спочатку розглянути загрозу. Зробили сторонній хід. І тоді ферзь e8, якщо слон e5, то кінь d6, вже відомий хід, міняються місцями ходи. Спочатку йде ферзь, потім кінь, а в хибному сліді спочатку йшов кінь, а потім ферзь. Якщо на цей хід король йде на f5, не забуваємо, що ми віддали це поле, коли відійшли ферзем, то після ходу кінь h6 кінь підхоплює поле g4, ставить шах чорному королю, а білий ферзь вискакує і підхоплює поле g6, мат. Які ще можуть бути варіанти, аби захиститися від загрози білих? Якщо одразу піти слон e5, тоді в такому випадку на ферзь e8 у чорних вже буде час відреагувати, наприклад, навіть побити на f5. І ідея з кінь h6 не працює, бо король повертається на e4. Але у випадку слон e5 ми одразу ходимо кінь d6, слон d6 і ферзь d5, мат.
Маємо місце переміну матів. Якщо при ферзі на h7 ми жертвували коня і відкривали ферзя для мату, то в цій позиції після ходу слон e5 при положенні ферзя на g8 ми жертвуємо коня на g6, щоб відкрити ферзя і заматувати з поля d5. Інша альтернатива вже нам відома, це ход слон c5. Розглянемо його. В такому випадку ми йдемо слон d3, вже відомий нам хід, король d5 і парадоксальний і дуже красивий хід ферзь а8. Тобто у хибному сліді ферзь h7 матував з поля h1, у розв'язку ферзь g8 матує на полі а8. І остання можливість, про неї ніколи не потрібно забувати. Коли ми пішли ферзем на g8, ми залишили поле f5 без контролю. І чорний король може піти на це поле. Ферзь f5 одразу. Але в такому випадку ми йдемо ферзем на h7, вже відоме нам поле. І в випадку спроби втекти на g4, ферзь h3, мат. Таким чином, ми не потрапили у хибний слід ферзь h7, знайшли його спростування і знайшли, врешті-решт, розв'язок, в якому мати на ходи чорних, на захисти чорних змінюються. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.